У Трускавці, друзі, встановлюють новорічну ялинку. Зараз підемо подивимось, яка вона.
А ну покажи, що це таке спереді.
Невеличка ялиночка біля сцени, де дітки виступати будуть. Така гарна погода у Трускавці. Тихо. Морозець є, але невеличкий. Максимум -2. Ще й небо просвітліло. Хмар вже нема. Навіть з'явилися кольори. Вранці все було чорно-біле. Сьогодні 29 листопада, майже кінець осені, а вже зима у Трускавці. Скоріш за всього, що ще потепліє.
Ну а поки що на найближчі дні прогнозують таку саму погоду. Ще буде трохи сніжку йти. І з початку того тижня буде трохи вище мороз. До мінус 8 в день. До мінус 8 градусів в день. І показує вночі щось великий мінус, але то ще може помінятися все. Поставили ялинку, не знаю, коли будуть наряджати. Тут є святкові фотозони.
Смачна, корисна та різноманітна кухня.
Вони ввечері всі світяться.
Оздоровчий центр. Басейн з водопадом, сауна та фінська ванна.
Пахне ялинкою.
Дитяча кімната. Більш ніж 35 видів спа-процедур.
Є різдвяний ярмарок.
Розслаблюючі та моделюючі масажі. Конференц-зал для ваших зустрічей.
Тут вже підготували сцену для виступів.
Де відпочити всією сім'єю. Запрошуємо в ресторан «Їдальня», де ви
Дітки будуть виступати на День Миколая.
ваші діти весело проведуть час та смакуватимуть улюбленими стравами в дитячому розважальному центрі «Герой». Чекаємо
А це хатинка Миколая. Миколай буде приймати діточок,
Ресторан «Корчма Паляниця» запрошує вас скуштувати найсмачніші традиційні страви української та європейської кухні у затишному колоритному інтер'єрі.
розважати.
Неперевершений смак легендарного шашлика, широкий асортимент страв на мангалі, привабливі ціни, жива музика та привітний персонал не залишать вас байдужими. Тільки у нас ви спробуєте закарпатський бограч, юшку з карпатських грибів, панський дерун та багато інших смаколиків.
Дуже гарна погода у Трускавці.
Корчма Паляниця. У нас просторо, колоритно, смачно. Місто Трускавець, вулиця Героїв УПА 9. Бронювання столиків за телефоном 098 843 91 18.
Такі фотозони. Зараз подивимося, які ціни тут.
Настойки спиртні, красиві, ну, зрозумів?
На подарунок маєте на увазі, так?
Ну так, не просто щоб випити, а щоб.
І, коротше, купив машину, купив квартиру, зробив весілля, зробив ремонт. Все поробив.
Ну, погода супер стала. Сонечко на вечір вийшло, додало кольорів.
Смачна кава у більших об'ємах за доступними цінами – це про Стробері кафе в Трускавці. Еспресо, американо, капучино, лате та навіть альтернативна кава.